Старесенька іде по тій дорозі, як завжди, як недавно, як давно. Спинилася, болять у неї нозі. Було здоров'я, де тепер воно? І знову йде, зникає за деревами, світанок стежку снігом притрусив. Куди ж ти йдеш? Я жду тебе. Даремно. Горить ліхтар, ніхто не погасив. Моя бабусю, старша моя мамо, хоч слід, хоч тінь, хоч образ свій залиш. Якими я скажу тобі словами, що ти в мені повік не отболиш? Земля без тебе ні стебла не вродить, і молоді ума не добіжать. Куди ж ти йдеш? Твоя наливка бродить, насіння у вузликах лежать. Ну, космос, ну, комп'ютер, нуклеїни, а ті казки, те слово, ті сади. І так по крихті, крихті Україна йде з тобою. Боже мій, куди? Хоч озирнись, побудь іще хоч трішки, ще й час є в тебе, пізно, але ж є. Зверни додому з білої доріжки. Ось наш поріг. Хіба не впізнаєш? Ти не заходиш. Кажуть, що ти вмерла. Тоді був липень, а тепер зима. Зайшла б, чи що, хоч сльози мені втерла, а то пішла, й нема тебе, й нема. Старесенька, іде чиясь бабуся. І навіть хто зна, як її ім'я. А я дивлюся, у вікно дивлюся, щоб думати, що, може, то моя.